Вас вітає канал AvtoMarket. Розглянемо зарядний пристрій від компанії INTERTOOL. Самий топовий зарядний пристрій в їхній лінійці з мікропроцесором, з режимом відновлення. До речі, режим відновлення будемо тестувати в наступному відео, де перевіримо кілька зарядних, реальні показники відновлення. Слідкуйте за новими відео. І так, зарядний пристрій A T тридцять двадцять один заряджає будь-які типи акумуляторів від шести до двохсот вісімдесяти ампер. Є, є у нас батарея відкритого типу ВЕТ з рідким електролітом. В комплекті йде у нас інструкція з, з експлуатації, гарантійний талон. До речі, на відміну від інших компаній, INTERTOOL надає гарантійний талон окремим вкладишем. На даний зарядний пристрій гарантійний термін дванадцять місяців або один рік. Так, пристрій зарядний. Все чітко прописано, умови гарантії. Гарантія не поширюється, технічне обслуговування. І так, зарядний пристрій INTERTOOL. Є у нас видно навіть трішки плату. Так, тут у нас дисплей є. До речі, даний зарядний пристрій на ринку України довший час. В даному форм-факторі це вже пройшов рестайлінг, де було змінено лицьову сторону. В старій версії більше надписів. Так, є серійник, дата виробництва двадцять четвертий рік. Є ручка. Ну так, досить важкий. І так, дроти у нас незвично грубі. Візуально січення десь один. Так, крокодильчики достатньо тугі, якісно зроблені.
Так. Підключили ми до батареї, поки що нічого не реагує. Деякі зарядні пристрої вже починають включатися від живлення дванадцять вольт і можна клацати щось там, вибирати, бавитись. Різні тетріси, жартую. Так, і підключаємо живлення двісті двадцять, звичайний, стандартний. Так, засвітився у нас зелений дисплей. Переключається сила струму. У нас є чотири режими: п'ять ампер, десять, п'ятнадцять, двадцять. Будемо ставити десять ампер. Оце три полоски у нас відновлення акумулятора, десульфатація. До речі, відновлення акумулятора застосовується тільки з рідким електролітом і не більше двадцяти чотирьох годин. Тут у нас тип батареї можна вибрати. І так, у нас є інформація, скільки вольт буде подаватися і відповідає якому режиму. На гель у нас чотирнадцять і два, на вет чотирнадцять і п'ять, на кальцій чотирнадцять і сім. І так, вибираємо. У нас кальцій-кальцій. Значить, вибираємо чотирнадцять і сім і натискаємо струм десять, натискаємо пуск. У нас почав активно працювати вентилятор охолодження. Є індикація дуже зручно батареї. Закінчився процес заряду акумулятора. Наш заряд, зарядний пристрій показує тринадцять і сім вольт, п'ять ампер це ми виставляли п'ять ампер заряда, сила струму, і основний індикатор це батарейка, яка вже не миготить, не бігає, а повністю заряджена. І так, вимикаємо. А, до речі, і так, вимикаємо.
Так, відставляємо. Ось наша батарея, яку ми заряджали. Перевіряти будемо, як завжди, дуже крутим тестером INTERTOol B T сімсот шістдесят, який вміє друкувати чеки. Вибираємо Battery Test. Вибираємо систему, систему виміру пускового струму Е Н. Використовується в Європейському Союзі. Беремо сімсот. Це є пусковий струм, який вказаний на батареї, на етикетці. І так, акумулятор енергія це в нас СОЦ, якщо англійська версія сто відсотків, батарея заряджена, все ок. Стан СОХ це в нас тридцять дев'ять відсотків загальний стан батареї. Опір п'ять і сім, та як батареї вже кілька років. Напруга тринадцять і сім і пусковий струм чотириста тридцять вісім. На цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на наш канал.